Іслам — це є сунізм. Тобто, що це значить сунізм? Люди, які слідують пророку Мухаммаду. Так. І ми, звичайно, ми розуміємо, що пророк Мухаммад, мир йому, він той, хто, ну, проповідував іслам, і ми йдемо за ним. Але шиїзм, він не був під час пророка Мухаммада, мир йому. Не було такої течії, не було такого розуміння. Якщо у когось було якесь релігійне запитання, зверталося тільки до пророка Мухаммада, мир йому, і все. Тобто він відповідав те, що було в Корані, і те, що він від себе казав, це також було откровінням від Всевишнього. Це, тобто, не було ніяких течій зовсім. А вже після смерті пророка Мухаммада, мир йому, скажімо так, образувалися декілька груп людей, які, ну от це було дуже там, ну, це банально, ми можемо сказати, любов до влади.